Вітання, любі підглядальники та підслуховувальники. Син спить, батько-ютубер прокидається. Пізна нічка, і в етері на ваших екранах новий пілотний проєкт на каналі ггп, який поки що не має назви. Тому свої варіанти назви можете писати також і в коментарях. Передісторія. Якось розказував сину казку «Курочка ряба». А потім почув, як моя мама йому розказувала. І зрозумів, що ми розказуємо казку по-різному. І от мені стало цікаво, де правда, хто має рацію. І я хотів знайти текст казки. Але випадково натрапив, як випадково, загуглив, і першим запитом вибило сторінку на Вікіпедії. Я здивувався, що курочка ряба має свою сторінку на Вікіпедії. Короткий пошук дозволив зрозуміти, що багато казок мають свої сторінки на Вікіпедії. Я подумав, що це може бути цікаво мені в першу чергу, ну, можливо, і вам. Напишіть про це в коментарях, чи цікаво після того, як додивитеся. Ну, а зараз, так, я читатиму вам Вікіпедію казки «Курочка ряба». Поїхали. Отже, «Курочка ряба». Казковий сюжет у східнослов'янській фольклорній традиції. В показчику сюжетів фольклорної казки цей сюжет позначається як «розбите яєчко». Цілий сюжет про це є, і це не одна казка, виявляється. В показчику казкових сюжетів Андрієва за системою Агарне позначається як «курочка знесла золоте яєчко». І згрупована з сюжетами «Смерть півника». І півник вибив око курочці. Півник-аб'юзер. Структура тексту казки являє собою ланцюжок повторень. У курочці, а також в групі споріднених кумулятивних сюжетів з моделлю трауру, півник подавився, вошка і блошка. Це все, я нагадую, дитячі казки. Кожен новий персонаж висловлює своє співчуття з приводу нещастя, що сталося. Серйозно? Зараз «Курочка ряба» одна з перших казок, що її батьки читають дітям. Ну, власне, текст, який використовується для цього, є канонічною версією однієї зі спрощених, без повторення версій сюжету. Ага, он як. Повість <laughs> про курку рябу. Ціла повість. Сюжет отримав хороший фінал. А, хороший, типу, ну окей. Обіцянку курки знести нове яєчко замість зламаного. Педагог та письменник Костянтин Ушинський у своїй обробці залишив невеличку частину казки з доступним та зрозумілим для дітей змістом. Ага. Сюжет та композиція. Сюжет казки: курочка несе яєчко, причому курочка, а іноді і саме яєчко описується як строкате чи рябе. Потім мишка розбиває яєчко.
Після цього слідує опис бід, викликаних звісткою про розбите яєчко, представлених у вигляді серії епізодів, що приєднуються один до одного, в той час як повторюваний опис набуває нових подробиць при кожній новій згадці, що є класичним прикладом кумулятивної побудови композиції. Таких епізодів у казці може бути від 3 до 6-7. У них численні персонажі виконують різні акції. Дід і баба плачуть, сорока ногу зламала, тин розхитався, дуб з себе листочки побив, попова дочка відра розбила, попадя викинула пироги за віконце, діжку з тістом перевернула, піп церковні книги порвав, вдарився в одвірок і так далі. Що? Напишіть, будь ласка, ні, серйозно, зараз, оце не байт на коментарі, це реально цікаво. Напишіть, будь ласка, чи ви чули щось подібне, окрім того, що мишка розбиває яєчко. За кумуляцією слідує фінал казки, остання ланка, яка ставить крапку в подальшому нагромадженні епізодів. Тип казки про курочку рябу також називають формульною, тому що в ній буквально повторюються однотипні ситуації. Що ж до семантики композиції сюжету, слід згадати Пропа, це якийсь науковець, я так розумію, який бачив у композиції кумулятивної казки взагалі, та казки про курочку рябу, зокрема, комічну природу. Ну, та дуже смішно. Дуже смішно. Вчений говорив про нікчемність подій, що стоять на початку кумулятивної казки. Нічність цих подій. Може, нікчемність мало б на увазі. Нічність цих подій іноді стоїть у комічному контрасті з жахливим наростанням наслідків, що з них випливають, із кінцевою катастрофою. Початок розбилося яєчко, кінець згоряє все село. Серйозно? Де таке було? Згодом казка про курочку рябу, ставши надбанням переважно дитячої аудиторії, зберегла лише основний мотив. Ага, то типу вона була для дорослих раніше. Традиційного сюжету. Курочка ряба зносить яйце, мишка його розбиває. Ну це ми вже знаємо. Скоротилася і кількість дійових осіб, обмежених тепер центральними образами. У той же час казка отримала нову кінцівку, обіцянку курочки знести замість розбитого нове золоте яєчко. Ага, то все-таки нове золоте. А потім обіцянку простого яєчка. А, і так, і так? Власне, в цьому була різниця моєї казки і казки маминої. В моєму варіанті курка несла золоте яйце, обіцяла знести потім просте, а в маминому варіанті несла просте яйце, обіцяла знести потім золоте. А виявляється, що і так, і так було. Цікаво. Найбільш відомий в даний час варіант з такою обіцянкою зафіксовано в 1864 році.
Казковий сюжет «Курочка Ряба» відомий у східнослов'янському фольклорі, у фольклорі поляків, румунів, литовців та латишів. У румунських та частині литовських варіантів причина горя не пов'язана з яйцем. У фольклорі багатьох інших народів існують схожі структурно сюжети у словаків, сербів, балтійських народів. Міфологія сюжету. Так, Володимир Топоров, напевно, основоположник теорії основного міфу, зводить сюжет казки до мотиву світового яйця. Це посилання. Яйце – символ зародження Всесвіту, сонця з його весняним відродженням життя та його безсмертя і воскресіння. У міфах багатьох народів світу саме яйце є світотворчим початком. Ова, яка глибина. Отже, зводить сюжет казки до мотиву світового яйця, яке розколює міфологічний герой. Ну, культурний герой. Великий творець чи дослідник, часто божественного походження чи обожнений згодом. Цей мотив реконструювали за текстами казкового типу, сюжет 301, три царства, мідне, срібне та золоте, і близьким до нього. Передбачалося, що мотив розколотого світового яйця та походження з нього світу загалом або окремих його частин, небо, земля тощо, загальний для міфологічних уявлень багатьох народів, у тому числі слов'ян, прибалтійських фінів, стародавніх греків і жителів Китаю, Індії, Індонезії, Океанії, Австралії, Африки тощо. Сокир вважав, що казка «Курочка Ряба» є крайнім виродженим варіантом вище наведеного міфологічного уявлення за Л. Р, я не знаю, як це читає, розшифровується. Мощенської у «Курочці Рябі» відображається глибинний шар міфопоетичних уявлень. Казка містить у собі космологічну модель світу, розділеного на верхній, середній та нижній світи. При цьому середній світ землю втілюють дід, баба та курочка ряба, нижній світ пекла мишка, дуже цікаво, а верхній світ золоте космічне яйце. Амбівалентний характер центральних героїв казки, мишки і курочки, дозволяє розглядати сюжет у двох ключах – позитивному, творчому, розбиття яйця – це створення зоряного неба, і негативному, руйнівному. Тлумачення сюжету. Борис Заходер, чи Заходер, чи Заходер, не знаю. Борис вважав, що «Курочка Ряба» – це казка про людське щастя. Щастя – це золоте яйце, люди б'ють його і так, і так, а пробігла мишка, хвостиком махнула, і яйце розбилося. Олександр Ужанков Що означає дід і баба? Як їх розуміти? Ми знаємо, що християнство є глибоко символічною релігією, отже, будь-який образ можна сприймати як символ, а в символі завжди багато значень. Якщо шукатимемо духовного сенсу, то можна зрозуміти, що йдеться про прабатьків Адам і Єва, дід і баба, тому що вся народна казка будується саме на цьому. Мають бути асоціативні зв'язки між сучасністю та минулим. Значить, дід і баба – це прабатьки Адам і Єва. <laughs> Курочка – вічне питання. Що первинне, яйце чи курка? Яйце знесло не просте, а золоте. На багатьох іконах ми бачимо золоте тло. <laughs> Це щось вже притягнуте за вуха, мені здається. Золото означає вічність, відсутність часу. Якщо знесли яйце золоте, а не просте, то яйце – це світобудова. Адам та Єва отримали рай, у якому не було часу. Ой-ой-ой. Казка присипляє. Як поставилися Адам і Єва чи дід і баба до цього яйця? Дід бив-бив і не розбив, баба била-била, не розбила. Навіщо, який сенс у тому, щоб розбити це яйце? Та бо їсти хотіли, ну що ти тупиш? Адже воно дано для заощадження, а вони ставилися з недбалістю. Чому? Вони поклали це яйце на поличку кудись, мишка бігла, хвостиком вильнула, яйце впало і розбилося. Хто така мишка? А й справді. Тут пасувала би вставка така: мишка, також відома як сіра, також відома як побігунка. Польова, сіренька, а хвостик як шило. Грайся з ним. Це представниця потойбічних сил. У Біблії що сказано? Як можна було спокусити Адама? Тільки через Єву. Тут і змій з'являється. Я щось загубив нитку, як мишка стала змієм. А навіщо? А щоби забрати цей золотий рай, який у них був. Окей. А у казці що? У казці теж рай, який не бережуть дід та баба, тому вони втрачають його, тобто він розбився. Вони залишилися поза, тобто без нього. Дід та баба плаче, курочка куткудаче, не плач, діду, не плач, бабо, я знесу яєчко, але тепер просте, не золоте. Чому? Тому що Адам і Єва вже вигнані з раю, вони тепер житимуть у світі, де є час, є простір, є пристрасті. Це вже інша світобудова. Яйце – це теж символ світобудови.
Тому для них це буде вже інший світ, у якому вони житимуть. Це дуже проста казка. Багато речей передаються з покоління до покоління, як приготування до прийняття Біблії. Дивись також ріпка колобок. Ну, це на потім ми лишимо. Але цікаво. Ну, насправді мені дивно здається, що паралель з Біблією – це щось на зразок, що автор хотів сказати в цьому творі, а автор ні сном, ні духом про цей твір. Ну, верніше, про те, що він хотів сказати, а ще вірніше, про те, як ми трактуємо, що він хотів сказати. Ну, але як якийсь дохристиянський мотив виглядає дуже цікаво. Непроста казка. Але завжди було цікаво насправді, чому дід і баба спочатку самі хочуть розбити яйце, а потім плачуть, що мишка його розбила. Якщо вони хотіли його з'їсти, хотіли його розбити, а мишка розбила, відповідно, воно витекло на підлогу, його вже не можна з'їсти, тоді логічно. І якщо це було просте яйце, потім курочка обіцяє знести золоте яйце, то ніби за золото ви собі купите, що хочете, і будете багаті і щасливі, і будете мати що їсти. Звучить логічно. Але з іншого боку, так само звучить, як якась неправдива обіцянка, яким часто годують дітей. Типу, все тобі буде, там, не знаю, машина, замок, літак, кінь, поні, єдиноріг, <laughs> як варіант. Але не будуть виконувати. Але якщо яйце було спочатку золоте, і дід з бабою хотіли його розбити, то ніби як хотіли розбити, щоб, ну, роздрібнити на, <laughs> як кажуть, грубі гроші розбити. А потім їм обіцяють просте яйце, не морочтеся, розіб'єте його легко, просто поїсте і все. Ну, тут такий сумніший, насправді, варіант. В кожному разі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Коротенький випуск. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий формат, чи варто його продовжувати. Я нагадую, це пілотний випуск. Можливо, він і не продовжиться більше. Тим більше назви так немає. Ну і там в коментарях ще є реквізити, якщо вам подобається, в принципі, наш канал, наш подкаст, це Пібуля, це шоу поки що без назви, то задонатьте, будь ласка, на Збройні Сили в першу чергу, а потім, якщо лишаться кошти, то так само підтримуйте наш канал за окремим посиланням. Ставте лайки, діліться, поширюйте, коментуйте. Цілую, люблю. Бувайте. Па-па.